Показую, чим обробити сад після опадання листя. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний сад. Осінь — це період, коли природа ніби засинає, але для садівника саме час діяти. Бо разом із деревами до зими готуються і численні шкідники, і збудники хвороб. Частина з них залишається зимувати в опалому листі, частина ховається у тріщинках кори, під мохом, у ґрунті біля стовбурів. Вони спокійно перечікують холод, а навесні прокидаються раніше, ніж дерева, і починають шкодити. Саме тому обробку саду після листопаду пропускати не можна. Осіння профілактика допомагає знищити до вісімдесяти відсотків зимуючих комах та спор грибкових хвороб. І я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Обробку проводимо проти комплексу хвороб та шкідників. Парші, борошнистої роси, плямистостей, попелиці, довгоносиків, медяниць. Не забувайте і про ягідні кущі.
Смородину, малину, агрус. Для них підходять ті самі препарати.
Я роблю бакову суміш. Карбамід п'ятсот грамів, мідний щит профілактин п'ятдесят грамів і два пакетики ардісу на десять-дванадцять літрів води. Карбамід знищує спори грибів і водночас підживлює рослину, мідь стримує інфекції, а ардіс діє проти зимуючих шкідників. Проводимо оприскування у суху безвітряну погоду, коли температура не нижча за плюс чотири градуси за Цельсієм. Так сад увійде в зиму здоровим, а навесні прокинеться сильним. Нехай ваш сад буде здоровим та добре перезимує. До нових зустрічей на території сімейного саду!